Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. Як ви бачите, знову я їду в потязі. Нормальний вагон, звичайний. Шостка Київ коштує 182 гривні. Так, <laughs> що я вам хочу розказати? Ну, всі, ну, бачите, купе пусте. Я їду сама. Так проходила, були відкриті двері, так інші купе напівпорожні. Ну, напевно, тому що люди злякалися, люди бояться їздити потягами, тому що затримки. Затримки йдуть в тому, що людям кому хоч по часу треба там прибуття, щоб було ж, і не запізнюватись, кому там до лікарні, кому ще кудись треба. Я читала в наших новинах, моніторю шостинських, що люди пишуть, як потяг, наприклад, доїжджає і все, для того, щоб зорієнтуватися по часу. Я їду вечірнім потягом, на вулиці темно, ніч, бо зараз вже 7:30 вечора. Приїду додому, це я зараз потяги не їздять на нашу станцію, тому що туди ж влучили шахеди, ви ж всі новини читали. І так як станція розбита, то потяг прибуває до сусіднього міста. Ну, це не місто, це наше передмістя, це ПГТ, можна сказати. Місто Терещинська, може, чули, там колись побудували, здається, сахарний завод. Кудись ми прибули. Зараз ми побачимо, ми зупиняємося. Ми на яку зупинку прибули? Здається, Ніжин. Між Ніжином і Києвом. Ну, стояли хвилин 15, напевно. Так нічого ж, стояли. Я, як бачите, в мене мій антистрес. До речі, на зараз у мене ось цей участок. І тут треба висчитувати всі одні по одному цьому хрестику. То я так, знаєте, нічого собі, ковіряю, рахую, скільки прибудемо, стільки прибудемо. В принципі, свекруха подзвонила, що зараз довозять з Терещинської до Шостки, довозять автобусом людей. І навіть дівчина, яка мене заміняє, вона теж із Шостки. І вона б сьогодні прибула, а я відбула.
І то вона казала, автобус безкоштовний навіть. Напевно, влада місцева виділила, я не знаю, може, Укрзалізниця, дякую їм. Ти просто показуєш квиток на потяг. Ну, ось, наприклад, так як я купую електронні квитки, то в телефоні ти показуєш, як в потязі провіднику, ти показуєш в телефоні квиток і сідаєш на автобус, який тебе привозить на станцію, а там ти вже пересідаєш на потяг. І сьогодні, каже, потяг прийшов з запізненням на 40 хвилин, трошки поки там перезмінка туди-сюди, трошки з запізненням пішов, але потім були такі місця, де швидкість нагнали, і вона приїхала якби вчасно, на 20 хвилин десь тільки запізнився потяг. Ну, 20 хвилин, я рахую, що це добре. Вчора потяг запізнився на замість 4 годин їхав 8. Позавчора, здається, кажуть, що 12 годин їхав. Ну, побачимо, як буде сьогодні. Це все залежить від тривог. Якщо наші сусіди нам не заважають, то ми їдемо вчасно. Якщо сусіди бунтують, то потяги зупиняються, їдуть, як вони називаються, ну, якби такі відстойники, а люди йдуть в бомбосховище. Тож наша Укрзалізниця нас береже. Ой, треба, напевно, дістати телефон, відкрити схему і спробувати з вами повишивати. Я не знаю, не захотіла діставати другу цю свою підставочку, але о, сподіваюсь, не поїде. У мене нічого, о, нормально. Бо я так, телефон же ж в одному телефоні у мене відео вишивальне, в другому телефоні схема, і я собі сижу, вишиваю і спокійно їду. А чого тут нервувати? Навіть якщо ти будеш нервувати, ну кому ти зробиш гірше? Кому? Сама собі.
Ай, то цей, то їдь спокійно і їдь. Я думала лягти спати, може, але так як у мене ще завтра звіт в групі Галар Дизайн в грі п'ятниця 13-го, і там у нас 5 тисяч хрестиків на місяць треба звітувати. І ось, ну я ж людина вперта, то я хочу звітувати. Так, треба порахувати тут серединку. Пробачте, 2, 4, 6, 7, 2, 4, 5. Ага. І я хочу, знаєте, не то, що там 8 тисяч, 7, там, наприклад, а мені ж якщо 5, то треба 10, 5, 10, 15. Ось так, 2, 4, 6, 7. Бо так, друзі, тут у мене трошки такі, знаєте, якраз просто такі місця, що треба уважно не пропустити. Якщо б ти пропустиш хоч один хрестик, то треба буде розпускати. У тебе малюнок не вийде. Тож, така я вперта. Я на рушнику, вже хто бачить моє відео минуле, я першу сторону вже вишила, і на ній у мене було вишито 10 400 заком, здається. Ось, я розпочала другу сторону, я вишила, о, 3,5 тисячі в мене було. І ось уж я захотіла, щоб було 5. Ну, 1,5 тисячі мені не вистачає, не вистачає. То вже 542 хрестики в потязі я вишила, ще тисяча, ще дорога. Їдемо, ну, в общем, а там як я вишию ці, ще, щоб було 5, то в мене вийде 10, 15, 400 там з гаком, а там уже за 5, а там уже скільки вже ж вже. Головне, ось я собі таку мету поставила, щоб 5 тисяч було і все. І, <laughs> отака я. Так, що я шию? 4, так, 4, все вірно. От так, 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 ага. Отут, тут нам тепер, ага, так, друзі, треба закреслити. Ось, дійсно впало. Мені трошки зараз я поставила телефони для зйомки, так мені далекувато закреслювати, невдобно, незручно, щоб воно не полетіло. От.
Згадаємо ще раз мій рушник. Ось одна сторона готова. І на даний момент от уже низ вишитий і ось друга частина. Що я вам хочу сказати? Ну, я не я, я щось хотіла. Я ж собі мету поставила, щоб швидше закінчити цей рушник. І все, якби з рушником закінчити. Але ж все одно в мене інша мета з'явилася. Скажете, яка? Не зупинятися. Я піймала смак, чи піймала той кайф, чи що я піймала. В общем, я піймала хвилю рушників, підсіла на рушники, да? <laughs> От, і вирішила, що ще треба мамі. Я ж обіцяла, я ж один вишила мамі божнічок, і треба тоді швидесенько, тим паче там уже і нитки, тканина, все ж лежить в мене в пакетику і чекає своєї черги. То треба буде мамі все ж таки швидесенько вишити цей божнічок, і це питання в нас буде закрито. І ще які в мене плани на майбутнє. От, я ж коли з дівчатами ходила на акцію «Рушник Надія». Там же ж вишивають жінки, сім'ї зниклих безвісти і тих, хто в полоні. То я собі вирішила, у мене троюрідний брат зник безвісти. І мама з тітєю Тані, і я зізвонюємося. Цей тітя Таня якби хапається за кожну ниточку, ось за кожну таку волосиночку надії. І от я була, коли це ж захід «Рушник надії», він проходив в церкві, в соборі в Києві. І я вирішила теж вишити, може, ну я не знаю. Поки що, знаєте, як поки в думках воно в мене є, а там я не знаю, як буде натхнення і як воно в мене рука потягнеться, не потягнеться. Це таке. То я не знаю. І треба підібрати взір до рушника, схему, вибрати, тканину купити. Це ще буде не скоро. Але в мене вже в серці дійсно ось воно Ось воно потрошку, потрошку, воно каже, що не терміново, але потрошку думай про це. Я думаю, що якщо я вишию для брата, це мій троюрідний брат Андрій, він сам жив в Одесі, а його батьки, вони в Черкасах, Золотоноші. Ми туди до них в гості їздили. Якщо чесно, я більше з Толіком, з його рідним братом, спілкуюся. А ось Андрій дійсно, що він в Одесі, він якось пройшов повз мене. Але все одно, хоч і двоюрідний, хоча, може, він навіть не двоюрідний, а троюрідний брат, але вони, їхня сім'я моїй мамі, ну, мені не так, а як більше ж мамі, вони наче рідні. Тому що це по маминій лінії. І от є ми постійно, ось, може, про деяких двоюрідних навіть братів яких чи сестер менше згадуємо, як ось за троюрідного часто. І от, я думаю, тьоті Тані буде велика підтримка, це мамі Андрія, за те, що я розпочну рушник надії. І коли Андрій повернеться додому, то тьотя Таня буде зустрічати Андрія з цим рушником, коли Андрій знайдеться. І знаєте, коли оце ж я була на акції «Рушник надії», то одна жіночка казала, що вона розпочала рушник для того, щоб, так, зараз порахую, ну, для акції, для всього. Але поки вона вишивала, я ось не пам'ятаю, хто там, чи брат, чи хто там, знайшлися. Але вона, чи чоловік, я не пам'ятаю, чесно кажу. Але вона продовжувала вишивати для того, щоб знайшлися інші. То ось я чогось відчуваю, що мені треба це зробити. Трошки трясеться, бо потяг Швидкість набирає. Коли потяг набирає швидкість, то, звісно, трясеться. Але нічого, так. Ще я вам розкажу, я не знаю, чи мене чутно нормально, бо потяг, і я не хочу ж кричати на всю, на всю. Як я рахую? <laughs> Я рахую, от як вам сказати, коли я отак підчіпляю голочку, я ж вишиваю, то я зразу ось сюди дві ниточки. І я оце рахую, що через один. А коли мені треба перейти через три там клітиночки, наприклад, то я три рази отак, отак роблю. <laughs> От, так. Так, щоб не збитися, головне. А так що це так. Вчора у нас з Мар'яною був прямий ефір. Ми вирішили зробити ось таку експеримент. Не знаю, як вам, мені здається, що дуже вдалий. Пишіть, якщо вам сподобалось, то ми ще зробимо такі експерименти, ще запросимо когось у гості. От, це такі справи. Я би Юнону дійсно, я би запросила. Так, так, так. Ага, три, два, три. А то зараз запросила. Так Юнона не хоче обличчям в кадр з'являтися. І це хіба що так, що якби цей тінь Юнони десь там з цього, із поза кадру, як ото показують, що якщо людина не хоче цей, виказує своє обличчя, то таке замальоване. Ну, Юноночка, ти подумай. Так, ага, три. Якщо тобі захочеться, і якщо ти згодна, то ми можемо з тобою провести теж прямий ефір. Ми прям з Мар'яночкою вчора кайфанули, їй Богу, наче на тусовці побули. Стільки гарних емоцій, стільки всього. Ну що, любі друзі, це коротке таке відео про їзду в потязі. Я додому, до речі, їду на 2 дні. А через 2 дні я знову на Київ, тому що мені там іще треба роботу одну зробити на 3 дні. Потім там мені обіцяли подвійну платню, то чому б не приїхати? І А в суботу у нас зустріч вишивальниць. В общем, оце я така ризикова людина, смілива, яка є. Але ж я ж сказала, що зустріч вишивальниць, ну як же? А тут якраз і роботу. То кажу, поїду додому, гляну, як там мої після цих обстрілів, після. В общем, побуду вдома, все перевірю і приїду назад. Отак. Отак. Тож, мої любі друзі, потяг швидше поїхав, почало воно все тут торохтіти. Тож, з вами була ваша Люсік. Я вас дуже-дуже люблю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все буде Україна! Не здаємося ніколи, прорвемось і не падаємо духом.